Вітаю, друзі, у новому випуску простої автоматизації із Антоніною Коробкіною та Мар'яною Кавин. І сьогодні на черзі у нас тема, власне, про яку ви запитували у нас у одному з попередніх випусків, стосується вона давальницької сировини. Сьогодні ми розглянемо, як, власне, нашу давальницьку сировину передати нашому іншому контрагенту, який буде здійснювати її переробку. Тобто ми сьогодні стоїмо по бік того, хто передає сировину для її подальшої переробки нашому постачальнику. Отже, в першу чергу для цього нам потрібно перейти на вкладку «Виробництво». І в нас є, власне, два підменю, які присвячені переробці. Перше підменю «Переробка», і тут ми бачимо документ надходження у переробку. Тобто це для того підприємства, яке буде здійснювати переробку. Сьогодні ми говоримо про того, хто передає в переробку, тому для нас буде це підменю сьогодні не, не цікавим. <laughs> Але воно буде цікавим для нас в наступному випуску, тому приходьте до наступного випуску. Далі, ми сьогодні переходимо до передачі в переробку, і в першу чергу у нас тут є передача сировини в переробку. І сьогодні, власне, переглянемо цей документ, чим він нам може бути корисним, що нам можна з нього собі почерпнути, як його взагалі проводити і для чого він необхідний. Отже, саме цим документом ми передаємо нашому постачальнику сировину, яка в подальшому ним буде перероблена до якогось стану напівфабрикату або готової вже, можливо, продукції, тобто тут вже в залежності від того, чим саме займається ваш постачальник. Але ми йому передаємо нашу сировину. Отже, в першу чергу, я вже попередньо його створила і буду вам коментувати все, що тут нас стосується. В першу чергу створюємо нашого контрагента, він у нас буде звичайним постачальником, тобто тут ніяких особливостей немає. Що стосується договору. Договір е, переробки, це я собі його назвала переробки, ви називаєте так, як він вас називається по документах, або так, як вам зручно. Е, в нас, колеги, ще нагадаю, міні-лайфхак, є тут два поля, є поле найменування, є поле для друку. Тобто поле для друку – це те, яке виводиться на друковані документи, тобто там ви вже можете вказувати ту назву, яка є самого договору. А в полі найменування можете собі вказувати те найменування, яке вам зручніше, і, відповідно, щоб ви собі ідентифікували, що це за договір. Далі, колеги, вид договору обираємо з постачальником. Тобто ніяких тут особливостей, навіть враховуючи, що це переробка, ніяких особливостей немає, вид договору залишаємо з постачальником. Наступне, вибираємо нашу організацію, яка, яка передає, власне, сировину, і склад, на якому міститься ця сировина, тобто на якому ви її оприбутковуєте, коли проводите її надходження. Далі ми розглянемо приклад, що ми передаємо е, постачальнику тканину, і він нам відшиває футболки, і ми в подальшому ще щось собі там тими футболками робимо, можливо, якийсь надрук додаємо, ще щось і продаємо.
Тобто для коректного, власне, відображення цієї табличної частини нам в першу чергу потрібно ще зробити деякі налаштування в самій номенклатурі. Отже, ну, створюємо саму, власне, якщо вона у вас не створена, то створюємо саму нашу тканину або у вашому випадку іншу сировину, яку ви передаєте. І для коректного заповнення нам потрібно перевірити, власне, рахунки. І ось тут бухгалтерський облік. Тобто, чи коректні нам будуть підтягуватися рахунки номенклатури для цієї номенклатури. У нас тут є правила визначення рахунків обліку. І ось ми маємо саме конкретно для цієї номенклатури можна вказати, можна вказати для всієї папочки, наприклад. Наприклад, якщо у вас є папка «Готова продукція», то для готової продукції, якщо є папка «Сировина», то для сировини, це ми про довідник номенклатура говоримо. Тобто саме у цьому полі ми задаємо, на якому рахунку це все буде відображатися. І от в нашому випадку, о, колега, перепрошую, і от в нашому випадку в нас є рахунок двісті перший, рахунок передачі двісті шостий. Наприклад, ми натиснемо «Настроїти рахунки». Ось тут маємо вже мною налаштовані попередньо, якщо у вас не налаштовані, ви їх відповідно налаштовуєте. Рахунок номенклатури, на якому обліковується, це двісті перший наша сировина, рахунок передачі двісті шостий і два позабалансові рахуночки, коли він ведеться позабалансовий і коли позабалансовий передачі. Тобто, коли у вас оце налаштування буде заповнене, відповідно сюди документ, документ коректно підтягнеться рахуночок обліку і рахуночок передачі. Далі, з довідника номенклатура ми підтягуємо нашу сировину, це перший варіант. Ми підтягуємо нашу сировину, яку ми передаємо, відповідно вказуємо кількість і дебет-кредит. І ось таким чином з двісті першого наша кількість вказана тканини на загальну суму перемістилася на рахуночок двісті шостий. Далі, може бути ще один варіант, для цього я вже відкрию інший документ. Може бути ще один варіант, який? З використанням раніше створеної нами специфікації. Як створювати специфікацію, колеги, ми з вами розмовляли в попередньому відео. Тут покажу ще один метод її застосування. Тобто цей документ ми також можемо заповнити за допомогою специфікації. Умовно, ось тут натискаємо «Заповнити продукцію за специфікацією», додати, додаємо нашу готову продукцію, якої, для якої ми цю тканину використовуємо. Наприклад, це наші футболки. Додаємо попередньо створену специфікацію футболки. Як створювати її, ми з вами говорили в попередньому відео. Тут коротенько загляну, що, от, наприклад, для кількості десять футболок нам потрібно п'ять рулонів, умовно, нашої тканини. Задаємо футболки і задаємо кількість футболок, яку нам треба пошити. Нехай буде п'ять.
Вказуємо, і, відповідно, програма сюди автоматично це заносить. Відповідно, програма сюди автоматично це заносить і розраховує для вас необхідну кількість тканини. Тобто ви вказали п'ять футболок, програма сюди перенесла і вказала необхідну кількість ваше, власне, вашої тканини. Але, друзі, одне важливе зауваження: для того, щоб програма сюди коректно переносила, пильнуйте, будь ласка, специфікації. Прошу, давайте ще раз сюди. Пильнуйте, будь ласка, ваші специфікації, як ви їх заповнюєте. Тобто, важливо, мають бути заповнені всі обов'язкові поля. Наприклад, якщо ви тут не вкажете кількість або не вкажете штуки, програма вам не зможе розрахувати, яку кількість тканини для цих футболок потрібно. Тому, відповідно, цей документ не буде автоматично заповнений. Тому гарне автоматичне заповнення залежить від гарного заповнення специфікацій. Отже, колеги, таким чином виглядає передача, власне, матеріалів сировини нашої в переробку нашому постачальнику. А як, власне, постачальник, з точки зору постачальника, як прийняти цю сировину в себе в обліку і це відобразити, ми з вами поговоримо на наступному відео. Тому е, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, ставте лайк, мені буде приємно. І знову ж таки в коментарях пишіть, які, можливо, наступні відео чи наступні теми ви би хотіли переглянути, а ми з своєї сторони будемо, власне, знімати для вас такі корисні відео. До наступних зустрічей!
Більше про собівартість, а саме бухоблік, первинка, податки, автоматизація в один ес BAS на найближчому онлайн-курсі. Не пропустіть!